Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон». Автор Річард Бах. Всі знають, що чайки літають для того, щоб зловити собі корм, а не для задоволення. Їх бентежне переміщення в повітрі навіть польотом назвати важко. У гонитві за мрією про політ Джонатан багато тренувався. У нього не залишалося часу на пошук їжі, тому батьки дуже за нього хвилювалися. Зграя сміялася над диваком. На нього показували крилами, і він просто не хотів жити по їх загальним і звичним законам. Одного разу Джонатан, розігнавшись до величезної швидкості, врізався у воду так, що втратив свідомість. Зате після цього, хоча він вже майже зневірився, його осяйнуло. Справа в довжині крил. Надто вже довге в нього було пір'я. Він намагався зменшити розмах своїх крил, і він домігся дивовижних успіхів. Одного разу його викликали на раду зграї. Джонатан навіть зрадів, адже він подумав, що його будуть хвалити за успіхи. Але його із ганьбою вигнали зі зграї. Не можна сказати, що Джонатан зневірився. Надто вже він завжди був зайнятий своїм самовдосконаленням в області польотів. Пройшли роки, і Джонатан постарів. Одного разу він полетів так далеко і високо, що виявився у раю для чайок. Його зустріли дві сяючі птиці. Йому підказали, що все ж рай – це не місце, де простір, а це продовження його навчання. Джонатану навіть дали вчителя, Саллівана. Цей мудрий вчитель давав поради молодому і допомагав йому в усьому. Попри захоплююче навчання, Джонатан став сумувати по землі. Йому уявлялося, що там зараз страждає хтось такий, як і він. Учитель відмовляв Джонатана, але той рухався передчуттями, тому повернувся на землю. І він не помилився. Зграя якраз вигнала продовжувача його справи, Флетчера. Мрійник і став першим учнем Джонатана, який літав уже зі швидкістю думки. Скоро до них приєдналися інші вигнані чайки.
Джонатан проводив свої уроки, не криючись. Скоро до нього почали надходити із цікавості молоді чайки, а він проповідував. Але ось його перший учень не зміг загальмувати і врізався в скелю. Джонатан наздогнав його до шляху до раю і запропонував зробити вибір, і Флетчер вибрав повернутися на землю. Чайки бачили це, і вони вирішили, що Джонатан, який оживив учня, він надчайка. І скоро Джонатан, бачивши успіхи Флетчера, той уже освоїв миттєве переміщення, зрозумів, що він сам більше не потрібен на землі. Тоді він розчинився в повітрі, залишивши учня за себе. Це оповідання вчить мріяти про щось більше, ніж просто буденність, про те, що рай – це постійне самовдосконалення, а не просто лінь. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.